Херсонці прийшли попрощатись із двадцятитрирічним волонтером Павлом Матвійцем. Він загинув першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року від атаки армії Р Ф на Херсон. Раїса розповідає, хлопець завжди був готовий допомогти.
Он очень хорошим мальчиком рос. Я его знаю еще из роддома, когда его Светлана принесла из роддома, и все это двадцать три года я с ним спілкувалася.
У Павла лишилась мати, дві сестри та чотири брати. Один із них – Данило, його брат-близнюк.
Ми телефонували Паші. Знайомий взяв, сказав, співчуваю, його вбило.
Его мама.
Я зателефонував іншим, сестрі, брату.
Павло вчився на кравця у Херсонському професійному ліцеї зв'язку та поліграфії. До початку повномасштабного вторгнення працював на швейній фабриці. Сестри розповідають, він шив для них іграшки.
Новорічні іграшки для сім'ї, для близьких.
Младшему брату шил шорты летние, э, майки, мне фартух на кухню. Но он любил, он просто любил это делать, ему нравилось это.
Сумочки.
Делал поделки очень красивые. Все детство он пластилином вот это лепил. Ну, отзывчивый, добрый. Это самый добрый человек вообще в этой жизни, кого я знаю.
Мати Світлана пригадує, син зайнявся волонтерством після звільнення Херсона.
С первых дней он каждый день, без выходных. Выходных у него и не было. Он бежал всегда куда-то, спешил. Все бабушки там у нас на районе, где он жил, все бабушки его просто обожали. Пашунечка, Пашунечка, он всегда, что не попросил, он всегда, он никогда не, он не, говор- не мог говорить слова «нет». И ездил по селам, все это возил, всю гуманитарку, помогал, и, и обрабатывали они и дома, которые были потоплены. Ну, он везде участвовал.
Павло був волонтером громадської організації «Сильні, бо вільні».
Він розвозив по людям допомогу, побутову техніку людям, які постраждали від потопу, коли прорвало Каховську ГЕС. А так само, коли він мав час, він на офісі усе робив, що було потрібно. Коли могли, задіяли і в соціальне таксі. Ну, він, він готовий був робити усе, і йому було байдуже, що, коли, як.
Напередодні вночі черговий раз росіяни з артилерії дуже сильно обстріляли Дніпровський район. З самого ранку, вже десь години з восьмої, працювали наші групи на місцях прильотів, групи волонтерські. Росіяни вичікували додатково ще по тому району, нанесли біля десятої години артилерійський обстріл. Якраз під один з таких снарядів і потрапив Павло.
Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.